Сьогодні високоповажна делегація священників з багатьох куточків України завітала до музею Волинської ікони. Вони поклонилися головній святині нашого краю – Холмській чудотворній іконі Божої Матері та взяли участь у відкритті виставки церковних нагород, що вперше експонується в Україні. Цими відзнаками Українська православна церква вшановує тих, хто багато зробив для розвитку православ'я. Побачити унікальну виставку мала нагоду і наша знімальна група.
Відзнаками Української православної церкви здавна вшановували людей, які особливе значення приділяють служінню людям і релігії. Музей Волинської ікони – єдиний в Україні, який володіє безцінною колекцією церковних нагород, яку подарував предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. За словами завідувачки музею Волинської ікони Тетяни Єлісєєвої, такий дар – це особлива честь для культурної скарбниці.
двадцять дві нагороди – це ордени Української православної церкви. Коли передавалася нам колекція, тоді була домовленість з предстоятелем про те, що всі нові нагороди, які будуть запроваджені в Українській православній церкві, вони так само будуть передаватися до музею Волинської ікони.
З особливим настроєм зустрічали працівники музею Волинської ікони високих гостей, які завітали на відкриття виставки церковних нагород. Вшанувати пам'ять всіх святих землі Волинської до нашого краю прибули священнослужителі з багатьох куточків України, а також Росії. Вони оглянули експозицію музею, про свої враження написали у книзі відгуків. Митрополит Волинський і Луцький Ніфонт за свою багаторічну працю задля розвитку православ'я отримав чимало нагород, кожна з яких особлива.
Кожна нагорода – це, як би мовити так, підняття того духу і тої віри в людини, яка старається робити більше добрих діл.
Церковною відзнакою пошанували і голову облдержадміністрації Бориса Клімчука.
Хочу ще раз привітати всіх волинян, незалежно від того, до якого храму ви ходите, <laughs> всіх православних, всіх християн Волині із святом всіх святих землі Волинської. Це велике свято, це наша Пасха Волинська. Відбувається в робочий день, але день такий гарний, світлий. Господь подарував тепло, сонечко в цей день. Значить, Він нас любить, надіється на нас.
Серед гостей Волинської землі намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павло. Наш край для владики особливий, адже у Низкиничах розпочиналося його служіння на славу Господа.
Я не приїхав в гості, приїхав додому. І я дуже вдячний владикі Ніфонту, те, що він безпокоїться за музей, я безпокоюся за музей Лаврський. Для мене це цінно. Чому? Тому що сьогодні, повірте, якби навіть і предложили взяти, я б не взяв би ікони. Чому? Тому що їх треба зберігати, вони вже такі ветхі. Не можна сказати старі, ікони не старі, не старі по благодаті, але все одно треба мати вже досвід зберігання. І спасибі сьогодні директору музею, спасибі тим, хто тут трудиться.
Експозицію церковних нагород відвідувачі зможуть оглянути до кінця року. Також тут можна побачити ікону Архангела Михаїла вісімнадцятого століття, яку музею Волинської ікони подарував президент України Віктор Янукович під час візиту на Волинь дванадцятого вересня цього року.